У п'ятій гімназії колектив чималий. Це п'ятдесят, на сьогоднішній день п'ятдесят один педагог, двадцять вісім технічного персоналу, сімсот п'ятдесят вісім учнів, кожен з яких має маму, тата, бабусю, дідуся, тітку, яка ним опікується, старшого повнолітнього брата чи сестру. Тобто цей весь, ця вся когорта називається шкільною родиною. Ми називаємо це так. Для того, щоб завжди школа функціонувала у правильному напрямку, треба, керівник має правильно комунікувати із всіма абсолютно учасниками освітнього процесу, бо всі вони є учасники освітнього процесу. Мої правила – створити умови, не заважати працювати, координувати, правильно координувати всі дії. Для цього здійсне, для цього створено ось ці вже, які я називала всілякі вайбер-чати. Крім того, я дуже вдячна батькам. Я ще маю такий вайбер-чат, де в мене майже сто, в цьому вайбер-чаті майже сто батьків, це так звана батьківська рада, яка завжди на зв'язку. Я дуже оперативно інформую їх про те, що відбувається в закладі практично щодня, а вони розносять таким же самим шляхом інформацію по класних чатах. Крім того, якщо треба якась допомога, я звертаюся, можу звернутися напряму до батьків, саме не через класних керівників, як раніше було прийнято, а саме до батьків. І батьки дуже оперативно реагують. Так, для прикладу, коли нам облаштували укриття, і ми побачили таку проблему, що діти спинами притуляються до бетонної стіни. Оперативно звернулася до батьків, що треба було би подумати щось. Тут же, це за два дні, батьки зорганізувалися, зібрали самі кошти, купили нам матеріал, і ми вже на третій чи на четвертий день утеплили ці стінки, де стик спини із бетонною стіною, і діти вже тепер прихиляються до того утепленого матеріалу. Таких ситуацій чимало. Ще я хочу сказати, що дуже важливо керівнику бути постійно, щоб люди бачили керівника. Тож я багато рухаюся по закладу, багато руха... я практично щодня я заходжу вибірково в класи і спілкуюся з дітьми. Я бачу їхній настрій, я бачу їхнє свідоме сприйняття шкільного життя. Ще, що дуже важливо, я не сприймаю слово дисципліна. Для мене дисципліна – це свідоме сприйняття Інформації або е, тих реальних подій, які з тобою відбуваються. Тож і вчителі знають, що на уроці не має панувати дисципліна. На уроці має панувати свідоме сприйняття того матеріалу, який подає вчитель. Якщо вчителю вдається зацікавити, змотивувати дітей на свідоме сприйняття, урок вдасться. Якщо ж це формальна подача, формальним буде і сприйняття. Сучасні діти формальностей не сприймають. За результатами наради, ось лише сьогодні у нас заплановано о дев'ятій двадцять п'ять у класі безпеки медична сестра коротенький майстер-клас черговому класу нагадає про першу домедичну допомогу у разі чого. Вона це робить щопонеділка, тільки вибирає, коли, чи це на першому уроці, чи це на другому, з ким з учителів можна домовитися, аби цей черговий клас на тих десять-п'ятнадцять хвилин забрати. О десятій двадцять Любов Миколаївна, заступник, проводить відверту розмову з п'ятим, з одним з п'ятих класів. Це у нас така комунікаційна, захід такий комунікаційний був, стартував у минулому навчальному році за ініціативи ж тої самої Любов Миколаївни Степанової. Відверта розмова за потреби. Ми не плануємо її, в річному плані її немає. Вона як досвідчений педагог, як адміністратор, коли бачить якусь проблему в класі і е, бачить, що є потреба втрутитись, або з допомогою психолога, або сама, вона робить цю відверту, організовує цю відверту розмову. Сьогодні, напевно, вона за тиждень побачила, що один із п'ятих класів важко йому адаптуватися, напевно, тому що саме питання адаптації буде обговорювати. Об одинадцятій тридцять робоча зустріч соціального педагога із представником Служби освітньої безпеки. Представник Служби освітньої безпеки працює в нас активно лише тиждень. Соціальний педагог дала їй час ознайомитися зі школою, побачити наші будні. Сьогодні вони мають обговорити межі співпраці. О дванадцятій десять буде перший урок на географічному майданчику, повідомила вчитель географії. Маю бажання туди вийти подивитися, тому що географічний майданчик – це нова локація у нашій школі. Ми її тільки зробили цьогоріч влітку. Є відеопрезентація для вчителів. Географічний майданчик будуть використовувати не лише вчитель географії, а й початкові класи, і вчителі фізики, математики і таке інше, і всі інші. Сьогодні перший урок там буде проводити вчитель географії. І о чотирнадцятій п'ятдесят стартують засідання команди супроводу для дітей, які за показниками інклюзивно-ресурсного центру навчаються на інклюзивному навчанні. Це тільки сьогоднішній день. І так щодня.
Ще нам, браття українці,
Наразі із дві тисячі дев'ятнадцятого року стартувало на рівні України такий новий оновлений вид контролю за діяльністю закладів освіти, як інституційний аудит. У дві тисячі двадцятому році ми позачергово, тобто за нашою ініціативою адміністративною, за моєю ініціативою, ми пройшли цей інституційний аудит. Єдині в громаді на сьогоднішній день ще жодна школа не проходила аудит, тому що війна почалась, планові аудити призупинилися, проводяться лише позапланові. За результатами інституційного аудиту ми вже після аудиту ми зробили вже дуже багато, але один із таких проєктів масштабних – це реаліза-, десятирічний проєкт у дві тисячі двадцять першому після аудиту, коли ми пройшли аудит, ми почали реалізовувати проєкт, десятирічний серіал «Було, стало, зміни матеріальні». Щороку, станом на червень-серпень, ми готуємо відеомеседж про те, що зроблено у школі саме в напрямку матеріальних благ для учасників освітнього процесу. Уже чотири таких серії в нас є. І до наступного аудиту, аудити проходять раз у десять років, ми будемо мати таких десять серій. Ми бачимо свій розвиток, ми бачимо, як школа змінюється, ми разом з дітьми, і з батьками, і з вчителями радіємо, що нам вдається. Десь засмучуємося, коли щось не вдається, але ми ставимо цілі і реалізуємо їх. Я намагаюся підтримати будь-яку ідею будь-кого з працівників, батьків, дітей, якщо ця ідея вартує уваги. Для прикладу, географічний майданчик. Це ідея вчителя географії, яка, до речі, навіть не на постійному місці, а на декретному. Але від першого дня, як тільки два роки тому назад вона стала на посаду, вона загорілася географічним майданчиком. Я їй обіцяла, що я розгляну цю ситуацію. Добрий день, діти. Розгляну цю ситуацію. Дійшла черга, розглянули. Цей проєкт вартує чимало коштів. Для прикладу, тільки в оцей майданчик пішло вісімдесят вісім мішків цементу і чотири машини отсєва, і дві машини щебня. Це все кошти спонсорські, частково батьківські. Тільки на таблички ми витратили майже п'ять тисяч гривень. Ще близько шести тисяч на ось ці інструментарії різноманітні. Це все кошти спонсорські, частково батьківські. Але ідея, коли вчитель горить, коли людина будь-якою ідеєю горить, тоді ідея приживеться і буде працювати. Якщо е, насильно загнати у реалізацію, жодну ідею не можна. Тож я завжди намагаюся, якщо є людина, яка горить, то буде палати і реалізація. Вибачте, вибачте, діти.
Ідемо малювати.
Ідіть малюйте, да. <laughs> Ідіть малюйте.
Малюйте. А зараз ще на географічний майданчик прийде шостий клас. Ви малюйте.
Все, діти, трішки тихіше. Третій, а трішки тихіше. Сідайте, дивіться, місця вистачить абсолютно всім.
Шостий Б.
Шостий Б, шостий Б, вам реально повезло. Ви перші. Перші проводите, ви відкривачі реально нашого географічного майданчика.
Відкривачі.
Тут ще жоден клас не проводив урок саме на майданчику. В екокласі так, а саме на географічному майданчику ви перші. Тому ми із журналістом завітали до вас. Ми у вас не будемо весь урок. Я хочу журналіста познайомити із Юлією Олександрівною, яка є ідейницею і реалізатором цього проєкту «Географічний майданчик». Вона від першого дня, як тільки прийшла на роботу, ви теж слухайте, вона сильно, дуже, дуже сильно хотіла цей географічний майданчик. Я пообіцяла їй, що я розгляну цю ситуацію. Ну, в кінці кінців, через два роки майже розглянули.
Обіцяння збулося.
Да? Обіцянка збулася, і він ще не завершений, він буде ще розвиватися. Тому я зичу вам успіхів у сприйнятті цінностей і знань саме практично із використанням наших можливостей. Все, працюйте, не зважайте на нас.
Добре, дітки, зачекайте, зараз я залишу речі і повернусь до вас. Окей.
Дуже важливо використовувати потенціал, керівнику важливо використовувати потенціал працівників для успіху роботи школи в цілому. Що я, в принципі, і роблю. Ось, наприклад, Олена Миколаївна Пальчевська, незамінний бібліотекар, фахівець з великої букви, але вона ще чудовий рекламатор і дуже творча особистість. Вона пише вірші, вона проводить чудові заходи, вона пише класні сценарії. І просто жоден захід без її участі як автора, так і вона постійно всі репетиції проводить і ніколи нам не відмовляє. Крім того, вона веде сайт, вона любить свою роботу, і сайт у нас чудовий. Наразі ми його перевели у платну, на платну платформу, і він ще повноцінно не стартував, тому що ще йдуть організаційні такі роботи стартові. Ось, а це її обітель, її царство книг, де ви бачите, да, де є куточок читача, куточок відпочинку.
Куточок відпочинку.
У неї на кожних перервах діти, вони її називають Оленочка Миколаївна.
Дітки можуть.
І, і вона цим живе, вона живе своєю роботою. Да, будь ласка, читальна зала теж,
Читальну залу подивіться. Обладнана е, комп'ютерами, постійно у нас проводяться тут уроки дистанційні, приходять учителі, телевізор.
телевізором.
Я запрошую всіх завжди на бібліотечні уроки і показую завжди відеоматеріали.
До речі, з минулого року у нас стартувала ще така форма комунікації з учителями, як, як бібліо...
Бібліотечний урок, е, клуб спілкування для вчителів, бібліотека, що дивує. І я проводжу бібліотечні уроки для вчителів.
Супер, це просто такі години е, такого, знаєте, розвитку, рела... інформаційного релаксу, наскільки цікаво вона проводить бібліотечний урок е, разом е, із фізхвилинками. Вчителі так активно включаються в цю розмову.
За чашечкою е, чаю, кави, да, і ми спілкуємося.
За... Да. Чаю чи кави. Чудово. Це відбувається не часто, там, раз на місяць, раз на півтора місяці. І ніхто нікого не заганяє. Може прийти десять вчителів, може прийти двадцять п'ять вчителів. Але місця вистачає, і це відбувається після уроку, щоб ніхто нікуди не поспішав. Директор, коли йде на такий урок, він десять разів виходить, бо йому хтось постійно телефонує. Але класні такі зустрічі. Дякую, Олена Миколаївна.
Дякую.
Да. Я вважаю, що директор обов'язково має мати години викладання. Це безпосередньо важлива річ не лише у збільшенні заробітної плати, тому що зарплата в директора дійсно, дійсно невисока, не, не відповідає рівню відповідальності директорської. Але це ще й важливо для того, щоб керівник бачив живу, живу роботу вчителя. Тільки тоді, коли керівник сам попрацює в тій чи іншій шкурі, він може зрозуміти реальні потреби вчителя. Я не вирізняюся з-поміж інших керівників, я так само маю години викладання. Сьогодні у мене уроків немає, а у всі інші дні я маю по два, а в якісь дні і три уроки щодня. Відповідно свого фаху години маю у початковій школі, тому що моя перша вища освіта – вчитель початкових класів.
Наталя Борисівна, що для вас є справжня краса?
Ой, таке ж дуже обширне питання, я буду намагатися відповісти коротко. Для мене справжня краса – це комфорт, це уміння комунікувати, це позитивне налаштування на життя. Коли людина позитивно налаштована і налаштовує Всіх своїх оточуючих на позитив, мотивує на позитив. Ця людина дійсно красива, як внутрішньо, так і зовнішньо. Немає значення, як у неї посаджені очі, які в неї губи, чи великі, чи малі в неї там вуха. Для мене це абсолютно ніяк. В чому вона одягнена. Для мене важливо, щоб ця людина була позитивна і несла позитив в маси.
Добре, дякую вам за відповідь.
Краще й не скажеш.
Секція з боксу, спортшкола на чолі із Стасом Паламарчуком і своїми тренерами. Вони забезпечили інструментарій, дозволяють нам використовувати на уроках фізичної культури цей зал для початкових класів. Тут уроки проходять лише в першому-четвертому класі. Світлана Вікторівна, у вас віконечко, вийдіть, покажіться. Це вчителька фізичної культури перших-четвертих класів. Вона викладає фізичну культуру у перших-четвертих класах. Тож, ось такий зал. А Радомир – тренер від спортивної школи. Він зараз набирає собі кілька груп різних вікових категорій для занять е, з боксу. Да. Діти, добрий день! Добрий день! Скажіть, будь ласка, це який кабінет? Кабінет чого?
Математики.
І інформатики. Діти, в багатьох у нас кабінетах є ось такі інтерактивні комплекси.
Ні.
Тільки в двох, правильно. В двох кабінетах інтерактивні комплекси і в одному кабінеті ви ще там не були, є інтерактивна дошка. Це один із сучасних кабінетів, оновлених цього року. Плитку батьки сьомого А класу постелили. Вам комфортно тут навчатися? Ми дуже раді. Добрий день!
Добрий день.
Який це у нас клас? А буковка?
Другий. Б.
А скажіть, будь ласка, чим ви відрізняєтесь від інших класів?
Ми крилатики.
Ви крилатики! Це е, першопрохідці е, реалізації проєкту «Світ чекає крилатих» на чолі із е, своєю золотою вчителькою, да? Згодні? З найкращою вчителькою Ольгою Ігорівною. Вона саме була ініціатор реалізації цього проєкту у нашій громаді. Ми єдині працюємо за цим проєктом. І вже по її стопах Марина Кодацька набрала ще перший клас, тому вони працюють за проєктом «Світ чекає крилатих». Діти, а хто хоче розказати, що вам подобається в школі? А ну, ой, всі хочуть розказати. Кажіть, розкажіть. Розкажіть. Розказуй, що тобі подобається в школі?
Мені подобається в школі, що тут багато дітей, багато класів.
Класно. Класно. А тобі що подобається?
Багато друзів і уроків.
Багато друзів можна знайти. А ви любите дистанційні дні?
Ні.
Не любите, ви любите в школу ходити, правда?
Так.
Правда. А як звати вчительку всі разом?
Ольга Ігорівна.
Діти, а часто ви виходите за межі класу проводити уроки?
Десь на двір, десь в екоклас. Ще в цьому році не виходили? Ну, плануєте. Виходили вже, так? Да? Ходили? Я бачила, що ви ходили по школі, ходили по двору, по подвір'ї шкільному. Ну, плануєте, напевно, так? Да?
Да, да, плануємо.
Плануєте, звичайно. Ольга Ігорівна,
Просто ми більш прив'язані до презентації, до завдань.
Ольга Ігорівна, скажіть, будь ласка, ви два слова про проєкт «Світ чекає крилатих». Чи ви пожалкували хоч одну мить, що ви стартанули так?
Я не, жодну мить не пошкодувала, що ми стартанули, так як я вже пройшла чотири роки по звичайній новій українській школі, то саме в цій програмі я побачила те, що від нас вимагає нова українська школа. І тільки тут ми можемо ідеально реалізувати це все, тому що є інтеграція. У нас всі уроки пов'язані між собою, у нас немає окремо математика. Ми на математиці і малюємо, і читаємо, і можемо писати навіть невеличкий диктант.
Я хочу посібничок показати.
Так само і на інформатиці ми і пісні співаємо, і малюємо, і ліпимо, і плюс ще за комп'ютерами працюємо.
Ось бачите, посібничок побудований так, що тут всі предмети в одному посібнику. Це одна із улюблених наших локацій, це релакс-кімната або кімната відпочинку, можна так сказати, із круглим великим столом. Ми її використовуємо не лише для релаксу, дуже рідко, скажімо так, для релаксу. Ми її використовуємо для засідань е, команд супроводу, для засідань батьківської ради. Вчителі, класні керівники можуть її використати для там чаєпиття класу, батьків зібрати, колеги засідання творчих груп тут проводять. Наразі тут працює по вівторках і по четвергах представники Міжнародного медичного корпусу, ми з ними дуже щільно співпрацюємо і ми їм дали цю локацію. Тут відбувається відверта розмова, Любов Миколаївна проводить тут з дітками відверту розмову. Ну і всі такі, де треба десь наодинці залишитись або обмежити шум, шуми, то це всі йдуть у цю кімнатку.
В бібліотеку дарувати книжечки від першокласників, від першого класу.
Ви майбутні читачі, так? Да? Дуже добре. Дуже добре. Ідіть, ідіть, будь ласка, ідіть. Я вважаю, що успішною буде школа і буде налагоджений процес функціонування школи лише в тому випадку, якщо директор буде дійсно координатором дій всіх працівників. Я дуже багато часу перебуваю серед своїх працівників, серед дітей, серед батьків. Я можу приїхати і стати на півтори годинки на дворі, зустрічаю батьків, спілкуюся з батьками. Тобто координую всі напрямки діяльності школи. Можу бути не присутня на всьому уроці, але зайти і десять хвилин побути на уроці і побачити, як процес іде, І таким чином координую. Я дуже мало часу буваю в кабінеті. Вранці рано, ранесенько приїжджаю на роботу для того, щоб встигнути якусь зробити роботу саме комп'ютерну. То з сьомої до восьмої у мене є час, коли я можу спокійно ввімкнути комп'ютер і попрацювати. А робочий день я дуже рідко буваю в кабінеті. В основному я десь серед людей. Незважаючи на складне сьогодення, я зичу нам, українцям, знаходити сили жити сьогодні, бути щасливими сьогодні. Зичу абсолютно всім, хто мене оточує, і друзям, і, і своїм недругам. Жити так, як живу я. Проснулась вранці, класно, є робота. Пройшов робочий день ще краще, тому що він пройшов, він був цей робочий день. Вночі вдалося добре поспати – супер. Настав ранок – ще більше супер. У вихідні реалізувала якісь власні свої проєкти. Чудово! І так з дня в день. Тобто живемо сьогодні, тут і вміємо бути щасливими.